Ратушного Едуарда Миколайовича обрано за єдиним виборчим списком від Одеської обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Е, Ратушного Едуарда Миколайовича виводиться зі складу постійної комісії з питань земельних відносин. Дане рішення буде направлено для, для, до територіальної виборчої комісії для вирішення питання щодо заміщення депутата по єдиному виборчому списку від Одеської організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина».
Дякую. Шановні колеги, хто за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії міської ради? За, проти, утримались. Дякую, Анатолій Михайлович Леонідович. Наступне питання про затвердження акта приймання передачі шкільного автобуса «Еталон» госномер, ідентифікаційний номер відповідно зазначено, комунальну власність Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області особі Кілійської міської ради та закріплення його на праві оперативного управління за опорним закладом освіти Кілійський заклад загальної середньої освіти номер чотири Кілійської міської ради. Шановні колеги, це стосується процедурного питання. Ви знаєте, що автобус був отриманий і, незважаючи на те, що заклад поки що не функціонує в режимі сто відсотків охоплення дітей саме офлайн навчання очною формою, ми повинні затвердити акт для того, щоб здійснити подальші дії. Тому прошу дане питання винести на розгляд сесії міської ради. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Про склад-, про укладання меморандуму про співпрацю між Кілійською міською радою та Міжнародною благодійною організацією Фонд Східна Європа у рамках реалізації програми міжнародної технічної допомоги «Електронне урядування» задля підзвітності влади та участі громади ІГАП.
Шановні депутати, вашій увазі представлений проект рішення Кілійської міської ради про укладання меморандуму про співпрацю між Кілійською міською радою та Міжнародною благодійною організацією Фонд Східна Європа у рамках реалізації програми міжнародної технічної допомоги «Електронне урядування задля підзвітності влади та участі громади ЄГАП». Програма ЄГАП має три основні компоненти роботи – це електронні сервіси, електронна демократія та цифровізація регіонів. Також вона формує стратегії та навчає спеціалістів цифрової безпеки та роботи з електронними сервісами, а громадян цифрово-, цифровій грамотності. Також надає цільову програму, цільову підтримку пілотним громадам, які обирались на конкурсній основі, серед яких є і Кілійська міська територіальна громада, проводить аудит, складає плани цифровізації та запроваджує інструменти, які оптимізують роботу та покращують взаємодію з громадянами. Програма ЄГАП в Одеській області діяла, вже діяла на підставі першої та другої фази з дві тисячі сімнадцятого року по дві тисячі двадцять четвертий рік. Що стосується Кілійської міської територіальної громади, у дві тисячі двадцятому році між Кілійською міською радою та Міжнародною благодійною організацією Фонд Східна Європа було вже укладено меморандум про співпрацю, яка успішно реалізовувалась протягом дві тисячі двадцятого — дві тисячі двадцять четвертого року.
Е, Наразі, відповідно до листа Міжнародної благодійної організації Фонд Східна Європа від четвертого одинадцятого двадцять четвертого року номер шістсот сімдесят два щодо співпраці в межах програми міжнародної технічної допомоги електронне урядування задля підзвітності влади та участі громади, Фондом Східна Європа розпочато реалізацію третьої фази швейцарсько-української програми ЄГАП, яка ре-, м, триватиме з жовтня двадцять четвертого по вересень двадцять восьмого року. Враховуючи вище викладене, виникла необхідність прийняття рішення Кілійської міської ради про укладання меморандуму про співпрацю між Кілійською міською радою та Міжнародною благодійною організацією Фонд Східна Європа в рамках, е, реалізації програми міжнародної технічної допомоги електронного урядування задля підзвітності влади та участі громади ЄГАП, яким передбачено укладання меморандуму про співпрацю між Кілійською міською радою та Міжна-, Міжнародною благодійною організацією Фонд Східна Європа. Е, проект меморандуму здається, е, та уповноваження Кілійського міського голови В'ячеслава Чернявського, е, на підписання вищезазначеного меморандуму про співпрацю. Прошу погодити даний проект рішення та винести його на чергову сесію.
Дякую, Ольга Борисівна. Шановні колеги, хто за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії міської ради?
Виконавець даного мемора... заходів меморандуму виконавчий комітет.
Е, Є виконавчий комітет, да, визначений.
Прошу голосувати. Хто за, проти, утримався. Дякую. Наступне питання про затвердження меморандуму про співпрацю та партнерство між Головним управлінням Національної поліції Одеської області та Кілійською міською територіальною громадою.
Доброго дня, шановні депутати. Ви знаєте, у нашій громаді реалізується проект «Поліцейський офіцер, офіцер громади». Підписання меморандуму про співпрацю та партнерство між Головним управлінням Національної поліції в Одеській області та Кілійською міською радою є первим практичним кроком у реалізації даного проекту. Значить, меморандум підписаний був тридцятого жовтня. Він є додатком до рішення. Якщо треба, я можу дати певні ці пояснення. Основні шляхи, що прописані в цьому меморандумі.
Основні заходи.
Значить, основними заходами тут, як і раніше зазначалося, з боку Національної поліції надається особовий склад поліцейських офіцерів громади відповідною освітою і проходженням навчання. З боку Кілійської міської територіальної громади надається приміщення та транспортні засоби для того, щоб поліцейські офіцери громади здійснювали свою діяльність. Це основні напрями, які прописані в даному меморандумі.
І облаштування.
Облаштування приміщень для, ну, поліцейських станцій, для поліцейських офіцерів громади.
Ідеї, ідеї ваші, гроші наші.
Ну, гроші з обласного бюджету.
Ну, ми не транспорт, транспорт вони закуплюють самі, ми не транспорт їм снабжаємо.
Ну, субвенція з нашого боку, да, на закупівлю.
Ми там сказали транспорт. Субвенція буде на а, а потім
Та це гроші місцевого бюджету чи?
Ну,
Ні.
Е, Була субвенція на автомобіль.
обласний.
Ага.
І автомобіль буде придба- придбаний за рахунок субвенції, так?
Да, да.
А т- що стосується меблі, орте- оргтехніка, частково там, що, е, що м, е, з субвенція, частково ми будемо закривати паливом та приміщення і все інше, так?
Теж за рахунок субвенцій. Ремонт буде проведений.
Ремонт.
Ремонт за рахунок обласного
А пальне
А пальне,
бюджету.
за наш.
та буде розроблена програма в наступному році, де будуть покриватися канцтовари, всі послуги та паливо.
Да, да, на... Да. І паливо, да, для утримання поліцейських офіцерів.
А зараз на першому етапі все за рахунок субвенції, автомобілі та ремонт в тих приміщеннях, де він буде працювати.
Е, Є питання? Виносимо на розгляд сесії. Хто за, проти, утримався? Дякую. І ще одне питання. Також ваше, Андрій Іванович, про внесення змін та доповнень до рішення Кілійської міської ради від двадцять шостого лютого двадцять першого року номер двісті п'ятдесят чотири про затвердження цільової програми протидії злочинності та посилення громадської безпеки на території Кілійської міської територіальної громади на двадцять перший — двадцять п'ятий роки.
Ну, це питання випливає з попереднього, тобто ми зараз вносимо у програму взаємодії з правоохоронними органами у додатки два пункт шість прописуємо окремими рядками капітальні ремонти приміщень, в яких будуть розміщені поліцейські станції для роботи поліцейських офіцерів громади.
Чому в цьому році ми не приймаємо програму поліцейських офіцерів громади?
Основні, основні видатки будуть на наступний рік.
Чому? Ну, основні чотири мільйони в этом, в цьому році, і ми програму не приймаємо.
Ну, в принципі, проект програми розроблений, я думаю, на наступну сесію з погодженням з головним, з головним управлінням Національної поліції, так як вона має пройти погодження, ми повинні винесемо проект рішення.
На наступну сесію винесемо саму програму.
Дякую. Хто за те, що винести дане питання на розгляд сесії міської ради? Хто за, проти, утримався? Дякую. Е, І у нас залишилось питання різне. Це про розгляд листа Одеської обласної державної адміністрації від двадцять другого десятого двадцять четвертого року номер один тридцять шість нуль один тридцять шість щодо організації проведення перевірки ефективності роботи Д С Ш, використання бюджетних коштів, дотримання законодавства України у сфері фізичної культури і спорту, дотримання фінансової та виконавської дисципліни. Отримали такий чудовий лист ми. Е, Достатньо сумнівна. Прописана там нормативна база. Єдине, що у нас є, це дійсно в титульному положенні прописано, що можуть вони здійснити перевірку відповідний департамент, але не розписано ні порядок проведення перевірки, і, до речі, я не зустрічав плану роботи, що там був включена ця перевірка до нього, для того, щоб і зазначена якась більш конкретика. В листі напрямки діяльності, починаючи від діловодства, закінчуючи фінансовою перевіркою, тому, враховуючи деяку законодавчу, скажімо, нормативну нестиковку, відділ освіти пропонує рекомендації щодо розгляду цього листа, і щоб ці рекомендації були затверджені на засіданні комісії, а саме враховуючи те, що всі директори і керівники комунальних підприємств звітують у нас щорічно під міською радою, цей лист був спрямований до міської ради, до засновника, що засновник виніс рішення, що доручити виконавчого обов'язки директора комунального закладу комплексна дитяча юнацька спортивна школа Кілійської міської ради Павлу Тищенко підготувати звіт про діяльність комунального закладу з урахуванням питань, які були визначені у цьому листі щодо організації проведення перевірки ефективності роботи Д С Ш. Критерії також там не зазначені ніякі, щодо по яким критеріям це необхідно. Ну, беремо повністю зріст, там фактично піднімається повністю зріст і як організаційна, так і тренерської, педагогічної роботи, виховної роботи, фінансової, господарської, щодо використання бюджетних коштів, дотримання законодавства України у сфері фізичної культури і спорту, дотримання фінансової та виконавчої дисципліни та винесення на розгляд Кілійської міської ради. Перелік питань додається. Відділ освіти, молодіжної політики Кілійської міської ради здійснити відповідні заходи згідно з повноваженнями та координацію дій щодо виконання даних рекомендацій. І в подальшому, коли буде звіт готовий, його заслухати і подивитися вже.
А до чого взагалі?
Е, ну, я вже, я вже зазначив, дуже, я дуже коректно зазначив щодо цього листа.
По Д Ю С Ш.
Я більш не хочу з цього приводу говорити, бо воно, е, да.
Да.
Нам прислали лист, ми повинні відпрацювати. Щодо його доцільності, ну, вони вирішили, що вони повинні це написати. Наше завдання, я так бачу, як ми пропозицію даємо, якщо є такі пропозиції з боку виконавчої влади, ну, як засновник, то може дати доручення, заслухати звіт. Може, там ми в звіті щось почуємо е, щодо проблематики, яка буде на поверхні, і ми зможемо конкретизувати тоді питання. А так, весь перелік питань, які там піднімаються, він е, і так щорічно у звітності він присутній. Тому е, вони мають на це право, виходячи з положення Надати запит та рекомендації. А ми, як засновник, ви- ви- бачимо це так і надаємо такі пропозиції, щоб е, саме таким чином було проведено зазначення перевірки і звітування керівника ДЮСШ.
Да, на комісії.
Хто за те, щоб винести, затвердити такі рекомендації, я прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утрималися. Дякую. Шановні колеги, порядок денний вичерпаний. Засідання, спільне засідання комісії завершено. Хто за те, щоб завершити засідання комісії? Дякую.
Дякую всім.
Серед.